Очі та вуха для артилерії. Таке значення нині мають дрони для наших військових. Саме тому багато їх не буває.
Дрони – це такий розхідний матеріал, це те, що потрібно кожен день, і чим їх більше, тим більш захищені наші хлопці, бо вони відпрацьовують і як розвідувальні дрони, і як ударні, у нас скидають боєприпаси на голови нашого ворога. От минулий раз передавали ж системи, які скидають ці боєприпаси, тому це розхідний матеріал, дорогий, але розхідний матеріал.
П'ять дронів фірми «Мавік» сьогодні волонтери гуманітарного хабу «Житомир» передали військовим сто дев'яностого навчального центру. Усі вони будуть використовуватися новим підрозділом, що формується на Житомирщині.
Долучаємося до формування армії дронів, яка зараз іде в Збройних силах України. І надзвичайно приємно, що один з підрозділів, з підрозділів буде, напевно, базовий, буде базуватися, вибачте за тавтологію, на Житомирщині. І, і так наші підрозділи формуються і комплектуються дронами.
Окрім дронів, волонтери передали військовим два вантажні автомобілі. Захисники говорять, такий транспорт допоможе виконувати різні бойові задачі, та все одно потреби на передовій залишаються багато в чому.
Дрони, обмундирування, автомобілі. Дуже потрібні автомобілі, тому що автомобілі дуже часто ламаються і для виконання завдання дуже потрібен автомобіль. Для розвідувальних, для підвозу речей, обмундирування, для логістики. Це теж дуже потрібно.
У гумхабі Житомира говорять, надати таку допомогу стало можливим завдяки спільним зусиллям обласної та міської влад, а також за сприяння територіального управління Державного бюро розслідувань. Почали волонтерити з початку широкомасштабної війни і не зупиняються. Вже планують наступні пакети підтримки.
Також в планах у нас і наступний теж, тиждень теж передачі. Хочу ще сказати, що ми вже закупили декілька військових вантажівок в Європі. Кожного тижня будемо надавати допомогу та пришвидшувати нашу перемогу.
Свою допомогу у наступних пакетах підтримки обіцяє і влада області та міста. Запевняють, постійно на зв'язку з військовими, тому орієнтуються у основних потребах наших захисників. Планують разом працювати над пришвидшенням перемоги. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.